Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Це особливий випадок.
Чому особливий?
То як? У нас боротьба за фінал.
Так, ну це я розумію.
У вас фінальне меню готове?
Е, ще до кінця ні.
Як це?
Не до кінця мені подобається моя концепція, бо вона мені не відгукується. Тобто я придумала те, що не зовсім мені подобається, так скажемо. А те, що подобалось, не, не можу придумати.
Ви мене починаєте хвилювати. Я починаю схвилюватися за вас.
Чого? Хочу приготувати щось, щось неймовірне. А все щось неймовірне я не можу приготувати. А щось просте мені не влаштовує.
Ну, мені здається, що це меню ми казали ще й коли у вас десятка була.
Так, я розумію.
Чотири фіналістки, три з них київські, які мають можливість. Одна препод... Одна е, майстер-класи кулінарні робить, у іншої ресторан і багато ще ку- ку- кухарів. І у однієї вже там повара в якомусь там п'ятому поколінні. І я, у якої нікого нема із поварів в сім'ї. Вони їздять, тренуються вдома, розумієш? У Насті шеф-повара. Їй вже придумали концепцію, у неї вже готові страви. Їй, їй, їй продумують їх, її шеф-повара.
Кого з протилежної пари ви хотіли б бачити? У фіналі разом з собою.
Е, я б хотіла більше бачити Настю.
О, а чому не Наталку?
Е, ну, бо я вважаю, Настя більше заслуговує бути в фіналі.
В якому сенсі?
І е, в тому плані, що вона більш креативна, в неї більше досвіду, в неї є свій ресторан. Е, і я вважаю її сильною суперницею.
А, що ж, на що ви розраховуєте, скажіть мені, будь ласка.
Е, розраховую, що все вийде смачно, все встигну. Е, вам сподобається страва, і завтра я буду, да, і буду я в фіналі і покажу вам свою концепцію.
І таке ми чули кожні п'ять. Яка фішка? Яка фішка буде?
Моя фішка. Е, додали сюди е, жовточок, щоб тісто було таке, таке жовтеньке.
Добре.
Да. Е, зараз швиденько я поставлю е, болоньєзе, бо я люблю, коли він такий прям розварений, знаєте, щоб розтушкований, да.
Розтушкований.
За суперницею підглядаєте?
Е, не підглядаю, скажу чесно, але дуже хочу, щоб е, вийшла і в ме- в мене, і в неї, бо вона дійсно заслуговує бути.
А кого ж тоді буде обирати нам?
А може, ви оберете нас двох, а в них скажете, що все погано.
Угу.